Було 29, залишилось 20. У Прилуках скоротили мережу міських автобусних маршрутів загального користування, повідомляє заступник міського голови Олександр Сивенко.
Виведені ті маршрути, які роками не могли знайти свого перевізника. Тобто до війни ми по 3-4 рази на рік, це виконавчий комітет організовував і проводив конкурси, але ці маршрути не знаходили свого перевізника. Це такі маршрути, як маршрут номер 3А, вулиця Густинська, залізничний вокзал. Він ніколи на ньому не було здійснено перевезень, але всі документи були розроблені. Маршрут номер 4А, школа номер 13, військове містечко номер 12, номер 5А, Дослідна комунгосп, залізничний вокзал. Маршрут номер 13, ПУТТ, залізничний вокзал, Дослідна. Перевізник там останній раз здійснював перевезення у 2011 році, починаючи з 2011 року, перевезення на даному маршруті не здійснювались. Маршрут номер 18, Івушка, селище Будмаш. Останній раз там здійснювалися перевезення у 2009 році. Номер 22 і номер 22А – це залізничний вокзал, школа номер 13. Перевезення тут не здійснювались. Маршрут номер 25. Останній раз перевезення здійснювались у 2011 році, це нафтовик Дослідна. І маршрут номер 35, 273 квартал Івушка, перевезення не здійснюється з 2011 року.
Ці автобусні маршрути виведені із мережі рішенням виконавчого комітету Прилуцької міської ради від 11 жовтня. Цим же рішенням внесені зміни щодо пасажиромісткості громадського транспорту, говорить Олександр Сивенко.
Прописано, що на маршрутах використовувати тільки автобуси від 25 пасажиромісць разом із стоячим пасажиром. Це як мінімум автобуси Рута 25. Зрозуміло, що наявність відповідних автобусів такої вже більш середньої пасажиромісткості приведе до того, що перевізники на конкурси, які відновляться в нас після завершення військового стану, можливо, не будуть подавати свої пропозиції.
Щодо сьогоднішньої ситуації із пасажироперевезенням у Прилуках, то наразі в місті працює 9 автобусних маршрутів із 20, що залишилися в мережі. Причиною цьому є війна. Нагадаємо, з її початком у Прилуках майже на 3 тижні громадський транспорт взагалі припиняв свою роботу.